Добрий ранок. Ви на каналі Yulia i Norge. Я Юля і я в Норвегії. Хочу поговорити про 17 травня в Норвегії. Недавно я виклала в свій TikTok відео, що мені мало, мені не вистачає цього от святкування Дня Незалежності в Україні. І на мене налетіли, знаєте що, а чого це в нас не святкують, в нас все святкують, і концерти в нас все є, і все класно, да, є. Ну от якби ви були в Норвегії, ви б зрозуміли цю різницю форшелі, розумієте? Мені, може я забула, але тут в Україні нема такого, щоб всі, ну, більшість, я не знаю, відсотків 70 всі ходили в національних костюмах. Так, після 22-го року в нас також якось це краще дужче, мабуть, відзначають. До 22-го року я такого не пам'ятаю. Типу, може, там ходили якісь відсотків 10-20 в вишиванках і все. От. Я пам'ятаю ще до війни, не пам'ятаю, який це рік був, 20-й, можливо. І я вийшла в вишиванці, значить, їду в маршрутці, і бабки кажуть, це ж вона вирядилась, щоб на неї звертали увагу, щоб виділятися. Понімаєте? То що пишуть люди, що в нас були концерти туди-сюди. Таких концертів, як у нас, як у Норвегії, не було. Да, були там парад техніки. До речі, тут якось параду техніки мало виділяється уваги. Там вони, наскільки я бачила, вони там з пушок постріляли і все. Більшість параду це йдуть люди наряжені, махають флажками, діти йдуть наряжені. В них настільки все, оце як до Нового року вони готуються. В них столи накриті, все зроблено в кольорах національного прапору. До речі, в магазинах продавались по знижках лохина, малина і полуниця. Ви знаєте чого? Це в усіх в кольорах прапора продавалися ягоди, щоб прикрашати торти. І що там, я не знаю ще.
Ну, це дуже прикольно. Потім тут вивішують прапори всі, всі будинки, кожен будинок. Я не знаю, не бачила от в мене в селі жодного будинку, щоб не висів прапор. От серйозно, в нас таке є, в нас такого немає. Якось, ну, люди не вивішують. Зараз, може, вивішують, я ж кажу, після 22-го року. До 22-го я не пам'ятаю такого. Кажуть, що нас відмічають, ми святкують, ходять там щось, я не знаю, в лісок шашлички пожарить і набухатися. А тут, до речі, теж 17 травня все закінчилось, як сказати, драка, і навіть на поліцію хтось напав. От. Чи є оці руси в червоних штанях, хто не знає, це випускники. І от вони місяць до 17 травня ходять в цих червоних штанах, гуляють, п'ють, що хочуть, те й роблять. <laughs> До речі, я ніколи такого не бачила. Йду, і одна машина чуть-чуть, тютелька в'їхала в машину пенсіонерів. Вау, літачок! Клас! Я вже, до речі, перестала боятись так літачків, як це було раніше, тому що коли я приїхала, літачок вночі летів, і він так гучно летить, і я <laughs> вночі, боже, куди тікають, він щас впаде на нас або щось скине. Потім просипаюсь, типу, спокійно, спокійно, все хорошо, все хорошо. Так от, мені не вистачало, я в Україні не вистачало такої більше масштабності. От, щоб кожна людина, я не знаю, відчула це. Ну, типу, я ж кажу, я не знаю, як у вас в моєму регіоні до 22-го року це було як звичайний день. Ну, День Незалежності, там всі хотіли, щоб був вихідний і все. От. А те, що там з прапорцями ходить, там, чи там національні костюми, такого я не пам'ятаю. Ну, і ще сходить десь там в ліс біля річки і пожарить шашличок. От, і все. А тут от всі з'їжджаються гості, ну так реально, як Новий рік вони це відзначають. І мені це дуже подобається. Не в тому, що, знаєте, мені колись <clears throat> Жінка ж в тіктокі написала, що типу, вот, тобі аби щось погане про Україну сказати. Та ні, типу, що б я щось казала погане про свою країну, якщо я перше, на даний момент я не збираюсь тут залишатись, як тільки війна over, я зразу їду додому, тому що вдома це мій дом. По-друге, я, знаєте, не з тих людей, яка восхищається тим, чого немає, я з тих людей, яка от я побачила, що от в Норвегії так от я хочу принести ці плюси до себе додому. Я побачила, що люди сортують сміття. Так, я намагалась дещо там сортувати і в Україні, але не так. Я толком не розуміла, куди що відносити і як, тому що були, наприклад, ці баки для пластикових пляшок, а потім я йду, бачу картину, що вона скидається в один цей машину, мусоровоз, понімаєте, я якось так перестала це робити. Зараз я дивлюсь, я не знаю, як у вас в містах, в моєму місті є Аврора, як Грін, чи якось вона так називається, які вони збирають різне сміття і потім сортують, і все таке. Я хочу привести в свою країну найкраще. І перш за все, отаку от любов до своєї країни. Вони в цьому гімні, чи що це пісня, коротше, на День Незалежності співають «Так, я люблю цю країну». От. Тут настільки от навіть прапорці просто скрізь, навіть не на День Незалежності, просто куча-куча всього національного, купу всяких оцих маленьких прапорців, які там вставляються в бургер чи ще кудись. От. Купу якогось в Швеції так само. От вони, в них, знаєте, гордість, що вони скрізь ліплять ці шведські прапорці свої. От. В Польщі, мабуть, в Польщі, звісно, менше, но от. Ну, я знову ж таки кажу, до 22-го року менше було такого, менше всякого от, національного такого. Я би хотіла більше. А, знову ж таки, жінка мені написала, що типу, ой, ти от это обсираєш свою країну, ми такі націоналісти класні. Ось.
А ти отак от. До речі, про націоналізм. В Норвегії 5 мільйонів населення, 5. Це в 4, ні, не 4, менше, більше, тобто, набагато більше, менше 5, чим в Україні. І вони, як сказати, не сказати, змушують, вони, як правильно підібрати слово? Кажуть, що треба вчити норвезьку мову. Боже, що там робиться? Кажуть, що треба вчити норвезьку мову. Мабуть, би було простіше всім говорити англійською. Але вони свої 5 мільйонів, вони всі говорять норвежською. Ніхто між собою не говорить англійською. Ну, там є деякі, а це там 1-2%. Оці їхні діалекти, вони гордяться цими діалектами. А в нас, коли, ну я не кажу про суржик, западну ту затравили, коротше, це говоріть українською вообще, як ці, я не знаю. Коротше, а тут отак от. І мені здається, от біженцям, там людям, хто приїжджає, було б набагато простіше, якби була англійська, але ні, без норвезької мови ти тут роботи не знайдеш. Може, знайдеш, але це мало. А тепер згадайте, навіть не в 14-му році, а в 22-му. Всім було пофіг, на якою мовою ти говориш. От всі брали з російською і нічого, нормально, не було проблеми. Та зараз, може, й нема проблеми, але це більше якось надається цьому значення. Тут в них немає війни, але вони настільки патріотичні люди. І знову ж таки, навіть в 5 мільйонів населення вони не залишили шведську, вони не залишили датську, хоча Норвегія була під окупацією Швеції, Данії довго. Ні, вони не взяли англійську, хоча тут всі говорять, 80-90% населення всі говорять англійською мовою. Ні, вони всі знають англійську, але вони всі говорять норвежською і вимагають цього від людей, які сюди приїхали. Мені ось це подобається. Ну, ясно, і прапорці, і це все безумовна любов до своєї країни. Тобто вони гордяться, що вони норвежці. От, я не скажу, що тут все ідеально. Є багато мінусів, і норвежці самі скаржаться на деякі мінуси. От я коли їхала сюди, я думала, що це така ідеальна країна.
Не настільки все тут чітко, все тут всі такі багаті, і вообще, да, як це сказати, <clears throat> правительство, влада. Влада турбується про своїх громадян, але, ну, тут є всяке. От. І я скажу, що от я побула, ну, я їхала по Норвегії, я залишалась то там, то там, в різних країнах. І я скажу, що ми мало любимо свою країну. Можливо, ми почали любити її трошки більше після 22-го року, коли в наш дім прийшла біда. Але я би хотіла, щоб ми любили її ще більше. Я коли приїду додому, я привезу це більше націоналізму, більше якось, да, говорять, що неважливо, якою мовою ти говориш, ходиш, чи ти в вишиванці. От, головне бути людиною, не бути там, є сепаратисти, які говорять українською, от, і є люди, які, типу, не допомагають Україні там, чи своїм знайомим на фронті, да? І при цьому носять вишиванки. Так, є, але це не відмовка. І оці, що а на каком языке говорят, типа, военные? Та хватить вже відмовки, ну ви серйозно. А почему ви говорили там російською там до 22-го року? Там, блін, минулого року дитина не знала, де туалет. Ну, цього року вона знає, і ходить в туалет і не розмазує говно по стінам. Так що тепер рівнятися на те, що було вчора? Людина має, як сказати, свойство, властивість рости, розумнішати. От. А ви придумуєте відмовки, щоб залишатися на тому рівні, якому ви є зараз. Ну, ви серйозно. От. Тому, що я ще хотіла сказати? Я щось хотіла сказати чи ні?
До речі, для мене поки не зрозуміло, чому україномовні люди переходять на російську, коли спілкуються з російськомовними, але російськомовні ніколи не переходять на українську. От у нас там з Львову були однокласники, вони коли спілкуються з донецькими, переходять на російську. Чого? Я от Намагаюся говорити українською. От, і в більшості, звісно, випадків це суржик, але яке, от, то деякі донецькі, там, не знаю, херсонські, ще якісь люди використовують українські слова. Так, вони не переходять, але буває. Це, звичайно, одиниці, але мелочи приятно, так сказати. До 22 року я так само і навіть після трошки от, в спілкуванні з моїми друзями Харків, Горловка, от, я спілкувалася російською, але я розумію, що це, ну, коли я переїхала в місто, ну, в дитинстві, де я виросла, всі говорили суржиком. В місті, звичайно, російська. І я коли приїхала в місто, всі говорили російською. Ну, вибачте, це не знаю, Донецька, Одеська чи ще якась область. От, це центральна Україна. І там до великого здивування всі говорили російською. І я, щоб не бути білою вороною, понімаєте, теж почала говорити російською. Я проговорила нею 12 років. Ви прикиньте, да? От. І, ну, понятно, що лекції були російською. Тобто я українською не встигала писати. А чому ви вообще? Яка російська? Прикиньте, як я писала ті лекції. Це був жах. От. І, понятно, ніхто у нас не питав, ви хочете українською, російською. Там було декілька викладачів, які питали, типу, якою мовою ви хочете. Наша викладачка, вона десь була з западної, то вона чисто українською вела все. А більшість просто, ну, приходили російський, російський, ну, типу, окей. От. Навіть якщо всі питали, більшість з нашого потоку всі говорили російською. Коротше, я така в непонятках. Ну, типу, я сама винувата, що я перейшла на російську, щоб, типу, не відрізняти.
Тому я вам бажаю всього найкращого. Любіть свою неньку батьківщину і мирного неба, щастя, любові, добробуту. Всім пока. А, і підписуйтесь. Підписуйтесь обов'язково, якщо ви хочете більше знати про Норвегію, норвезьку мову. Я зараз трошки більше старатимусь викладати про вивчення норвезької щось. Так що підписуйтесь. Всіх цілую, люблю, пока!